Ой, яка ж мати не стикалася з тим, коли дитинка погано спить уночі. В старі часи матері несли своїх немовлят до знахарок. Завдяки етнографам ми знаємо, як тоді знахарки, відаючі люди, поралися з цією проблемою. Ви почуєте в цьому випуску старовинні замовляння, які були зібрані етнографами по українських селах. Одне з замовлянь було навіть записане самим Іваном Франком. А наприкінці випуску ми разом із вами зробимо оберіг для дитини, подушечку із травами для доброго сну. Долучайтеся до перегляду. Якщо у дитини обличчя розгорілось і вона плаче, то мати, маючи підозру на пристріт, зглаз, вмиває дитину з лохані та витирає своєю сорочкою. Або облизує язиком обличчя дитини хрест-навхрест тричі повторюючи: «Яка мати породила, така й отходила». Цей заговор був записаний у слободі Новомиколаївка Куп'янського уїзду. А в іншому місті Слобожанщини, слободі Гусінка Куп'янського уїзду, був записаний інший спосіб зняти переполох з дитини. Для зцілення дитини треба просвірлити в дверному притолокі на висоті зросту дитини дірочку. Треба зрізати з голови дитини навхрест кілька волосків і нігті на руках і ногах. Все це складають у цей отвір і закривають осіновим колишком. Вважалося, що коли дитина переросте той отвір, переполох пройде. У слободі Піски Куп'янського уїзду знали ще такий спосіб. Треба було перевдягти на хворій дитині сорочку передом назад, тоді іспух і пройде.
А от якщо дитина зовсім не спить, має судоми, кричить і плаче, потрібно після заходу сонця понести дитину до курятнику, потримати дитину над курами, що сплять, і тричі промовити: «Як піду я в ліс, а в лісі Зміївна, а в неї син Максим, а в мене син такий-то. Ми ж покумаємось, ми ж побратаємось, ми ж посестримось. Зміївно, Зміївно, возьми мого сина такого-то, мишниці і ранні, і пізні, і нічні, і полунічні, і зоряні, і вечірні». Треба так робити 3 дні підряд. Такі засоби були в арсеналі не тільки знахарок, але й звичайних жінок. Відомо й таке замовляння, зібране Іваном Франком. Якраз від нічних крикливців у дітей. І звучить воно так. Ліс, ліс, лебедін, в тебе донька, в мене син. Посватаємось, побратаємось, на крикливці поміняємось. Я тобі крикливці, ти мені сонливці. Звичайно, можна міняти місцями доньку чи сина, в залежності від того, якої статі ваша дитина. При цьому доречно буде відкрити віконце і показати лісу дитину. Або винести дитину на подвір'я, ніби показуючи її лісу і природі. На своєму материнському досвіді я знаю, що також дуже допомагають трави, якщо їх зашити у подушечку. Вони заспокоюють своїм ароматом. Лаванда, ромашка, м'ята, меліса, полин, гілочки сосни, листя горобини має приємний пряний аромат і захищає від зла.
На таку подушечку або на м'яку іграшку дитини можна додавати перед сном кілька крапель ефірної олії лаванди або розмарину. Тоді дитина швидко засне і буде спати спокійно. Я пропоную вам зробити оберіг для дитини, щоб вона добре спала. Для цього вам знадобляться різні цілющі трави. Наприклад, я взяла листя горобини. Воно відганяє зло, захищає від зглазу. Листя осини, воно помагає відпочити, знімає зайву енергію. Гілочки сосни, хвоя має корисні ефіри, лаванду для спокійного сну і березові гілочки, бо це священне дерево матері. Всі ці матеріали неймовірно пахнуть. Саму подушечку можна зшити самому, потім її добре покласти до дитячого ліжка, аби дитина вдихала корисні аромати зіль, що заспокоюють і захищають.